Найцінніше в житті – це сім'я Божа, церква, де тебе люблять і чекають. Тут рятується твоя душа та відроджується дух, тут зцілюється тіло. Ми отримуємо в Домі Божому все гарне, однак все ж таки деякі з нас залишають сім'ю, залишають батьківський дім і йдуть шукати щось краще в цьому світі. Такою була я. Проте, дякувати Богу, я повернулася до родини, до моєї рідної церкви, і мої дорогоцінні батьки Юлія та Станіслав прийняли мене як рідну. Від повернення до церкви мене утримували образи та гордість. Я завжди сумувала за духовною сім'єю і дуже страждала від самотності. Декілька років тому я пішла з церкви в нікуди, втекла, навіть не попрощавшись і не попросивши благословення. Але куди втечеш від Бога? Поблукала по церквах у пошуках чогось кращого, але цього кращого я не знайшла. Змучена духовним голодом, я відчувала, що вмираю. У молитвах просила Господа про милість, а Він мене майже щоночі в моїх снах повертав додому, до церкви, де я покаялася, де виросла духовно, де почалося моє життя з чистого аркуша. І я поїхала з Києва до Одеси, до своєї духовної сім'ї, зі сльозами на очах і з трепетом. Я дуже сильно сумувала і чекала на цю зустріч. Мене теж чекали, як чекав батько свого блудного сина, який розгубив свій спадок. Мене прийняли, пробачили, покрили любов'ю, і моя духовна мама, пастор Юлія, сказала мені: «З поверненням, доню». Народилася я у Молдові, у творчій родині. Себе пам'ятаю приблизно з п'яти років, коли ми переїхали жити в новий будинок, який купили батьки. Моя сестра-артистка завжди привозила додому з гастролей всякий дефіцит – великі банки з червоною та чорною ікрою, екзотичні фрукти та купу лахів. Ми жили у достатку. У нашому селі я була одягнена краще за всіх, а в нашому будинку завжди були гості, застілля та гулянки. Мої батьки дуже гарно співали, тато грав на різних музичних інструментах. Мені подобалася наша родина, весела та гостинна.
І ось одного разу замовкли пісні та веселощі. Коли я пішла до школи, я помітила, що мама часто плаче, лається з батьком і в сім'ї панує якийсь хаос. Як з'ясувалося, батько мав іншу жінку, потім другу, третю, четверту. Скандали та ганьба наповнили наш дім. Одного разу у п'яному угарі батько повісився на горищі, його тоді ледве відкачали, він був майже мертвий. А потім батько пішов із сім'ї на довгі дванадцять років. Мені було п'ятнадцять років, коли я відчула себе майже сиротою, знедоленою та покинутою. У той час я дуже потребувала тата. Я мріяла, щоб наш будинок, як раніше, наповнився радістю, піснями та веселощами. Потім мама зізналася мені, що не хотіла мене народжувати. Моє особисте життя також не складалося. Прокляття набирало своєї сили в нашому домі. Надивившись на таке життя, як у пеклі, у п'ятнадцять років я вже курила, пила вино, часто гуляла ночами. Мама не могла вплинути на мене. Я їй грубила, тікала з дому, а слідом чула слова, що холодили серце. Краще б здохла дитиною. У сімнадцять років я завагітніла від коханого хлопця. На аборт відвіз мене рідний батько, сказавши тоді: «Нічого страшного, не ти перша і не ти остання». Депресія стала моєю постійною супутницею. У дев'ятнадцять років я вийшла заміж, але мати мого чоловіка підсипала чаклунського зілля нам у їжу просто під час весілля, і незабаром наш шлюб розпався. Після розлучення чоловіків міняла як рукавички. Будучи відкинутою, сама відкидала всіх. Я не знала, що таке кохати і бути коханою. Минали роки. Я вивчилася, здобула професію, працювала співачкою у ресторанах, на концертах голосом заробляла багато грошей. Але рахуючи ці гроші, мені було гидко тримати їх у руках. Я хотіла чогось більшого, чистого, світлого, завжди жадала змін у своєму житті. Тоді я почала шукати Бога в традиційній церкві. Здійснивши обряд хрещення, я чекала на диво, але його не сталося. Після хрещення я і мої хрещені відзначали моє навернення до християнства до ранку у п'яному угарі. Щасливою я так і не стала.
Про Бога мені ніхто не розповідав, але я продовжувала надіятися і часто у депресії кричала: «Бог, ти де? Допоможи мені, якщо ти є, інакше я не хочу більше жити». У той час, коли я так відчайдушно кричала і плакала, Бог послав до нашого повоєнного селища молоду сімейну пару Станіслава та Юлію. Бог чув наші волання і закликав їх місіонерами заради нашого порятунку. Вони залишили життя в Криму і переїхали до мого населеного пункту, щоб проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Тоді вони розвішували по всьому селищу афіші із запрошенням до церкви. Якось я йшла з роботи з будинку культури і побачила афішу на стовпі. Там були написані такі слова: «Ісус учора і сьогодні, і навіки той самий». І ще від руки були дописані слова, які потрапили прямо в моє серце. Він може допомогти вам, якщо ви в депресії та самоті. Спочатку я подумала, що це якась секта, але ці слова так сильно врізалися в мій розум, що я досі не можу забути того дня й години. А потім сам Бог привів мене до церкви, де я побачила багато сяючих від щастя очей, до церкви, яка тільки-но зароджувалася в нашому бідному повоєнному Придністров'ї. Господь покликав двох молодих людей, вірних своїх, щоб насадити тут чудові сади Царства Божого, випустити помучених на волю і останніх зробити першими. Мене одразу прийняли як рідну. Пастор Юлечка довіряла мені співати на церковних богослужіннях. Це було щось. Пастор стояла попереду, як воїн світла, а я позаду, адже мій спів часто закінчувався звільненням від бісів. Я просто падала, і демони виходили з мене, а пастори завжди молилися і підбадьорювали мене очищатись і освячуватись для служіння Господу. Вони провели зі мною багато часу, формуючи мене і люблячи як свою рідну та близьку дочку. Через два роки після покаяння я стала служителем. Я схопилася за мого Господа. Він став моїм повітрям, без якого неможливо дихати, і я чудово розуміла, що це єдиний мій порятунок. Батько мій, який жив уже з нами, теж пішов зі мною до церкви. Бог дав мені прощення до нього. Ісус звільнив мене від сигарет, блуду та алкоголю.
Десять років мене формували духовні батьки. Вони вкладали в мене, як і в усіх своїх учнів, своє життя, бажаючи, щоб кожен з нас реалізувався як священик, не втративши свого первородства. Але моє серце не було до кінця вільним, і продаж первородства не змусив на себе довго чекати. Замість того, щоб винести все на світло, помолитися, пробачити образи, я закрилася і стала носити на обличчі маску, вдаючи, що все добре. Брехун сатана весь час шепотів мені: «Не розповідай, не ділися, тебе все одно засудять, тут немає любові». Але насправді любові не було в мені, адже любов пробачає, покриває, усьому довіряє. За непрощенням приходить гордість, бунт, осуд. Я жила з усіма цими гріхами, ходила до церкви, співала у прославленні, вела домашнє зібрання, а сміття гріха поступово заглушало Боже насіння в моєму серці. Почала віддалятися від пасторів, мало спілкувалася з ними, уникала зустрічей, не довіряла. Вони бачили в мені всі ці речі, намагалися поговорити, чекали відвертості від мене. Але ні, я закрилася. Я сама розірвала духовну пуповину зі своїми духовними батьками. А результат всього цього – я стала падати духовно. Вже не сприймала проповідей пастора. Мені здавалося, що в церкві все не так. Лідери лицемірять, любові немає. Але проблема була в мені. Я втратила мир Божий у серці. Домашні зібрання почали розвалюватися. У моєму будинку теж не було миру. Я залишилася без роботи та грошей з дитиною на руках. Моє серце поступово ставало тим ґрунтом, в якому були камені, образа, гордість, засудження та лицемірство. Вперше у житті я написала про себе так відверто. Повірте, багато було і прекрасних днів, і років у моєму християнському житті. Вони й досі є. Я християнська співачка, пишу музику, випускаю сольні альбоми, кліпи. Мої пісні часто звучать на радіо, я виступаю у церквах Києва і на святах міста, і за кордоном. Однак з особливим трепетом я згадую ті дні, коли ходила пішки, несучи Євангеліє у доми з моїми пасторами. Це чудовий, найкращий час у моєму становленні. Я знаю, що це свідчення слухатимуть тисячі людей. Може, хтось упізнає себе, а може, комусь моя життєва історія послужить порадою, і ви зможете уникнути тих помилок, які зробила я.
Хочу звернутися до всіх. Любіть одне одного, як і Господь любить нас. Не засуджуйте нікого, не дозволяйте тернам заглушувати любов у ваших серцях. Не продавайте свого первородства, не давайте місця дияволові, зберігайте святість. Я повернулася у сім'ю. Тепер у мене все гаразд. Можливо, Бог допустив у моєму житті всі ці події, щоб я змогла оцінити те, що часто не цінувала. Маємо, не цінуємо, втративши, плачемо. Господь благий і милостивий. Він дав мені шанс встигнути покаятися, піднятись і почати виправляти свої помилки. Мені потрібно надолужити втрачене, йти вперед і з останньої стати першою, приносячи плоди Господу. Радість наповнює моє серце щодня, адже я повернулася до моєї духовної сім'ї, де для мене підготовлено все найкраще. Я служу царю царів, він дав мені частину і спадок. Пастори довірили мені пасторське служіння. Є домашні церкви в Україні, Чехії, Швейцарії з благословення старших пасторів. У цей страшний час повномасштабної війни я виконую служіння в столиці України та за кордоном, і Господь докладає тих, що спасаються, до церкви. Як творча людина можу сказати, що потенціал, вложений у нас Богом, можна реалізувати до кінця лише у церкві. Співати, грати на музичних інструментах, писати музику, творити шедеври мистецтва для нашого Господа – це зовсім інше переживання, ніж драйв, підігрітий алкоголем, цигарками чи наркотиками. Так робила я, заповнюючи свою душевну порожнечу. Як багато найталановитіших людей у цьому світі гине через порожнечу, коли їхні душі шукають чогось більшого, вириваючись із плотської клітки. Багато хто вмирає, так і не знайшовши свого Творця. Господь створив нас для поклоніння Йому, і тим самим Він розкриває в нас ще більше дарів і талантів, піднімає на висоти свої, роблячи з останніх першими. Яскравим прикладом цього є пастор Юлія, дівчина, яка з молодих років присвятила себе Богові, схиляла своє серце біля ніг Ісуса. Господь відкрив у ній величезні дари та таланти.
Не маючи музичної освіти, вона пише пісні хвали та поклоніння, які мають мільйонні перегляди. Слово Боже, записане нею у віршах та музиці, оживає у прекрасних духовних мюзиклах, поставлених у церкві Слово Боже. Я беру приклад з моїх пасторів, навчаюсь їхньому терпінню, смиренності та благоговінню перед Богом. Я щаслива, що служу Господу. Дуже люблю мою церкву, у ній звучить чисте Слово Боже, у ній лунають божественні пісні, помазані Святим Духом. Прямо від Божого престолу стікає прекрасна, гармонійна музика, як олива. Ця олива очистила мене від гордині та звеличення, заповнила моє серце і життя сенсом. Я більше не страждаю від порожнечі та самотності. Ні, я не хвалюся собою, я хвалюся Господом і служу Ісусу Христу даром, який Він мені дав. Співаю, веду людей до Царства Божого. Не можна знайти жодного порівняння з тим чудовим переживанням, як поклонятися Господу в дусі та істині, поклонятися Царю над царями, звеличувати того, хто помер за мене.